Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні в нас 2 березня і я продовжую сіяти перець. У мене є багато-багато сортів, ось це деякі з них. Я вже показувала, що я пробувала пророщувати насіння. І зараз розповім вам, як я його сію. Сію я в теплиці в ось такі ящички. Ящики розміром 30 на 40 см. Стелиться клійоночка з дирочками знизу. Насипається земля, у мене земля гарна, наполовину удобрена перегноєм, наполовину своя, можна сказати, з огороду. Але я її набирала, в нас є місце, де є такий гарний пухкий ґрунт. В такий ящик в мене влазить десь 120 насінин, це якщо вони всі зійдуть. Я буду сіяти по-різному, тому що різні сорти мені показали, що по-різному сходить насіння. З тим розрахунком, щоб десь 100-120 насінинок зійшло. Розповім, чи буду я замочувати насіння. Ви, мабуть, багато бачили, люди замочують насіння, але в цьому є як плюси, так і мінуси. Звичайно ж, плюсом є те, що насіння швидше зійде, бо воно вже намочене, воно 2-3 дні, воно вже знаходиться в вологі, тож ці дні додаються до днів, поки перець сходить. Але проблема в тому, що за таким насінням, яке замочене, потрібно дуже гарно дивитися і контролювати, щоб воно, не дай Бог, не задихнулося. У мене, на жаль, немає можливості заглядати до нього декілька разів на день, тому що я ще працюю і сію насіння після роботи або ось так на вихідних. Якщо ви замочили насіння, ви, звичайно ж, його можете замочити в будь-якому стимуляторі росту, і це також добре, воно у вас швидше зійде. В мене немає такої проблеми, щоб воно швидше зійшло, тому що я перці, коли посію в ящики, я їх не буду пікірувати. Я прямо з ящиків їх і буду продавати, ці перці. Тому мені не потрібно, щоб воно зійшло швидко і багато. Мені потрібно, щоб воно зійшло саме, без всяких таких за ним доглядання, але щоб зійшло досить гарно, і тому я провіряла насіння на всхожість. Воно зійшло в звичайних умовах, які я йому можу створити, отже, все інше насіння також зійде. Якщо ви сієте в будинку, вам легше зробити для насіння гарні умови. Перець сходить при температурі 25 градусів, можна навіть до 30. Раніше, коли я садила невелику кількість, я садила в лоточок і прямо лоточок ставила на батарею. Замотувала в кульочок, звичайно ж, і на батарею. І кожен день контролювала, щоб не пересихав ґрунт.
Зараз я сію дуже великі об'єми, у мене немає можливості занести це все в будинок. У нас є теплий пол, і я тут намагаюся створити гарний теплий клімат. Пробувала замочувати насіння, мені не сподобалось, тому що насіння, яке замочене, по-перше, дуже його повільно потрібно розкладати, тому що воно липне друг до дружки. А по-друге, потрібно так гарно розкласти, щоб, не дай Боже, не повредити в ньому корінець. Я сію швидко, тому що багато, і мені набагато легше висіяти насіння сухим. Потім я ящики гарно проливаю водою, тут утворюється волога, насіння прямо в ящику набухає і сходить. Але ви кожен для себе повинні вирішити, як вам зручніше. Висаджувати перець на постійне місце на город я потім буду знімати відео, я вам покажу. Головне, що перець і в розсаді, і на городі він любить густоту. Не так прям густо-густо, але рядочками, маленьке міжряддя десь 5 см і насінинка в рядочку пів сантиметра, сантиметр. Для перцю цього буде досить, він не буде у вас витягуватися. Звичайно ж, якщо ви його триматимете в будинку на вікнові, то ви повинні розуміти, що сонце у вікно світить півдня і тільки з одної сторони. Зі сторони вікна воно світить, зі сторони будинку штор, звичайно ж, нічого не світить. Тому в будинку перець може витягуватись. У мене перець стоятиме в теплиці, як ніяк, а тут сонячного проміння набагато більше. Сухе насіння, як я вже казала, досить легко розсаджується. Я отак взяла і прямо розкладаю його. Де насіння впало досить так густо, можна взяти ножнички, паличку якусь гостреньку і отак його трошки розподілити, щоб воно не було зовсім-зовсім поруч. 10 хвилин і ящик з насінням в мене вже посіяний. Звичайно, якби в мене було більше часу, я б сиділа із зубочисткою, ось так по одній насінинки б насіння розкладала. Але, звичайно ж, часу, особливо навесні, зовсім не вистачає. Тут ямочки зроблені десь сантиметр. Тепер я беру просто палкою, по бортику отак загортаю, і насіння вже, можна сказати, накрите. Я полила простою водою і зверху посипаю попелом, щоб не було чорної ніжки. І попіл має в своєму складі багато фосфору. Зверху я накриваю ось такою плівкою ящик і ставлю в тепле місце. Далі весь процес такий, як я показувала, як я сію інші рослини, капусту і все інше. Я розклала насіння, засипала землею, десь 1 см ґрунту повинен бути над насінинкою, проливаю водичкою, посипаю попелом, накриваю плівочкою, щоб тут швидко не випаровувалась вода, і виставляю на теплий пол в теплиці.
Звичайно, в мене є зібране своє насіння, ось таке в пакетиках, але в перший раз, перший посів я роблю з ось такого купованого насіння. Я його спеціально купувала ось такими пачками по 30 штук. Чому я так роблю? Поки в мене після зими рука, можна сказати, не набита, мені дуже зручно брати ось так пачечку, їх тут 30 штук. Я беру на такий ящик приблизно 5 пачок, це 150 насінин, і рівномірно їх розкладаю. Потім, коли я вже привчуся, я буду брати своє насіння, отак насипати в руку і по тому самому кількості приблизно розсипати. Для того, щоб перець гарно зійшов, йому потрібно дати досить таки високу температуру 25 градусів. Тому я тут висадила весь перець, бачите, скільки ящиків, це в мене перша партія. І вони тут стоять в два ряди. Через тиждень, коли цей перчик почне прокльовуватися, я його підніму на низ, цей ящик опущу сюди. І так поміняю містами. Потім я ці ящики, які зійшло насіння, буду відставляти в інше місце, а сюди, звичайно ж, буду насівати нові партії і знову так ставити. Я 2 дні висівала перець, перцю я вже насадила стільки, скільки планувала.